Хочеться відмітити оцю історію про Перл-Харбор. Це русский Перл-Харбор, кричать, значить, ці дегенеративні русські балалайки, які не знали вже за що вчіплятися. І тут я, звичайно, хочу процитувати пост, ну, наприклад, Остапа Українця, багато хто про це писав. Друзі, не порівнюйте цю операцію з Перл-Гарбором. Японія напала без попередження, а ми у стані війни. Перл-Гарбор не, дос- не завдав серйозної довготривалої шкоди американському війську. Ми російському завдали. Росіяни розганяють порівняння з Перл-Гарбором, бо воно менш ганебне для них. А ще має чіткий емоційний відгук у американців, котрим Росія вже побігла нити на тих злих українців. Якщо порівнюєте, порівнюєте е, з Цушімою, яку росіяни згадувати ненавидять. Ту маленьку переможну війну проти меншої і слабшої держави Росія в інфополі теж вигравала, поки не програла на полі бою. перше червня, Цушіма російської авіації. І я рекомендую піти подивитися, ну, наприклад, етер від «Історії без міфів», тому що вони там якраз розбирають деталі цієї спецоперації і декілька уривків звідти я теж хочу для зацікавлення вам процитувати ті аспекти, які мені здаються дуже важливими.
Тут треба зазначити, що поки російський флот дошкандибав на театр воєнних дій, капітулювала головна російська фортеця на Далекому Сході, Порт-Артур, загинула там вся перша Тихоокеанська ескадра і фактично допомагати вже було нікому. Проте в Санкт-Петербурзі все одно вирішили, що Рожественський повинен прориватися на Далекий Схід аж у Владивосток, для того, щоб воювати до переможного кінця.
І отут історія про те, що нам постійно розповідають, що Україна буде воювати до останнього українця. Нам же розповідають це російські балалайки, хоча насправді це Росія ніколи не е, взагалі не думала про людський ресурс, а кидала всіх до победного, <laughs> до победного или до конца. І е, це ще одна історія, яку вони перевернули. Українці захищають себе, захищають свою, е, ну, своє майбутнє, своїх дітей, свої родини і е, підбирати е, ті ж е, епітети, які Росія використовувала в загарбницьких війнах, вони просто розвертають свої ж е, стандарти проти нас, приписуючи нам те, е, чого в нашій природі ніколи не було. Тим не менш, е, є один фактор з цього випуску «Історії без міфів», на який мені хочеться звернути окрему увагу.
Готуючи цей ефір, я провів дослідження, яке дозволило з'ясувати, приблизно кожен п'ятий учасник битви з російського боку був українцем. А це, до речі, від трьох до чотирьох тисяч моряків. Серед них були як офіцери, так і прості матроси, і навіть в безнадійних умовах багато хто з них виявив справжній героїзм.
І про приклад героїзму ми зараз поговоримо, але дивіться, фактично кожний п'ятий був українцем. Відповідно, якщо Росії вдається загарбати будь-яку країну, я зараз не буду пропускати там стосовно будь-кого, то потім вони просто стають м'ясом, який належить Росії, і Росія далі продовжує воювати цим м'ясом. Тож тут варіант завжди єдиний – давати відсіч, давати відпір. Тим не менше, тут я побачила в коментарях, Параска Люта пише, та там моряків російських тупо кинули в крижаній воді, своїх тупо кинули подихати. Не тільки російських, але й українських. І тут, знову ж таки, як в історії з Зевсом, який розповів історію, яка мотивує, <laughs> ну я не знаю, вона, ну таке, не мотивує, а додає оптимізму, що навіть з найгірших ситуацій може бути позитивний вихід, так і тут хочеться вказати на один момент, коли попри те, що ти знаходишся у нелюдській людожерській системі і ситуації, ти можеш залишатися людиною. І українці залишалися людьми навіть в таких обставинах.
Наведемо декілька їхніх історій. Капітан першого рангу Володимир Миклуха. Він був командиром броненосця берегової оборони адмірал Ушаков. Цей броненосець після розгрому ескадри намагався самотужки прорватися через Японське море до Владивостока, але на другий день битви, двадцять восьмого травня, був оточений японськими крейсерами і потоплений в артилерійському бою. Володимир Миклуха разом з екіпажем рятувався у воді, але коли до них підійшли японські човни, які хотіли підібрати екіпаж російського корабля, він відмовився від порятунку, крикнувши англійською мовою до японців: «Рятуйте спочатку матросів, а потім офіцерів».
Ось така от історія. Тобто людиною можна залишатися навіть у найбільш людожерських ситуаціях.